Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про гортензію садову або гортензію великолисту. Гортензія садова – це гарно квітучий декоративний кущ, який росте гарно не тільки на світлі, але витримує незначне затінення. На відміну від гортензії деревовидної, гортензію садову можна вирощувати не тільки як декоративну рослину на дворі, але як кімнатну рослину. Як і всі гортензії, вона дуже гарно відкликається на полив, особливо в спеку. Гортензія великолиста має досить велике листя. Колір квітів залежить від кислотності ґрунту. На нейтральних ґрунтах колір квітів буде рожевий, на кислих – фіолетово-синій, в залежності від ступеня пе аш ґрунту. Гортензія садова цвіте на пагонах минулого року. Вона менш морозостійка, ніж гортензія деревовидна, тому при морозах нижче мінус п'ятнадцяти градусів квіткові бруньки можуть обмерзнути і гортензія квіткова квітнути не буде. Що ж робити, якщо ви хотіли гортензію з синіми квітами, а вам у вас зацвіла гортензія з рожевими квітами? Це досить легко виправити при допомозі копійчаного засобу, такого як розчин оцтової кислоти, відомий в народі як оцет. Зазвичай література пропонує придбати в аптеці галуни алюмінієві, які вносяться в ґрунт і змінюють кислотність. Якщо в нас немає часу дістатися до аптеки, з моменту, коли починають формуватися суцвіття в гортензії, за місяць до цвітіння починаємо поливати розчином оцту у воді. Яка ж пропорція? Якщо у вас багато кущів, на десять літрів сто грам оцту. Якщо у вас кущ один-два, невелика кількість, десять грам на літру води. Розводимо, поливати бажано в ґрунт зволожений. Ви помітите, що квіти, які починають розпускатися, вони будуть мати вже змінений колір. Якщо у вас гортензія з рожевими квітами, то при поливанні приблизно місяць розчином оцту, квіти, які формувалися, їхній колір почне змінюватися ще на стадії розпускання бутонів. Рожеві квіти набувають фіолетово-синього забарвлення.
Під час цвітіння гортензія садова дуже гарно відкликається на полив. Під час спеки її листя за нестачі води можуть в'янути. Це є сигналом того, що ґрунт пересох. Регулюючи кислотність ґрунту, ви можете змінювати колір квітів, але запам'ятовуємо, робимо це за місяць до розпускання бутонів на стадії формування суцвіть. Суцвіття у гортензії садової, так як і у гортензії деревовидної, досить гарні, квітує більше місяця, але обрізувати садову гортензію потрібно не так, як гортензію деревовидну. Оскільки вона квітне, як я вже сказала, на пагонах минулого року, після відцвітання обережно обрізуються лише суцвіття, що відцвіли, щоб не пошкодити бруньки на пагонах цього року, які будуть квітнути на наступний рік. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.